І всім привіт, друзі! З вами я, Stepan Ukr. І сьогодні <clears throat> ми будемо з вами е, збирати набор під артикулем два один два п'ять дев'ять Lego Minekraft. І як ви замітили по цьому вигляду, що сьогодні у нас буде набор на тематику піщ-, пі-, пі-, піщано, піщано-піратня тематика буде нашого набору. І ось він. І ось наш набор, який ми сьогодні будемо дивитися. Якщо ви здогадались, що це буде він, напишіть в коментарях. Отут у нас є невеличка будівля з піском і кактусом, і будівлею невеличкого подмоста. Спрут, невеличкий піратський корабель, е, потім ліхтарик, е, ну, два персонажі пірата, у них аксесуари, і найбільш головний персонаж цього набору — це верблюд, великий верблюд, який з'являється, е, в перший раз, е, в Lego Minekraft. До цього з'являвся маленький верблюд, тепер ще великий. І з цього, до речі, великого потім можна буде зробити і перебудувати маленького. Якщо у мене це вдасться, пок-, е, е, я вам покажу це в наступних відео. Ну що ж, давайте його подивимося. Тут сто шістдесят вісім, якщо не помиляюсь, деталей. І давайте його хутчіш розпаковувати. Так, розпакуємо коробочку. Це, до речі, оригінальний набор. Ось. Так. Ось уже в коробочці пакетики. Достаємо. Пакет номер один. Пакет номер два. Та інструкція. І коробку ми поставимо на задній план. І отак у нас виходить ось така конс-, е, інструкція. Я вам, е, пропоную подивитися її. Так, на останній в-, вкладці у нас серія наборів. Набор під артикулем два один два шість три. От така печера в, в пустелі. Потім такий млин, е, такий вовк.
З нюхачем. І потім отакий з драконом, і оцей, який у нас є з верблюдом. Якщо ви наставите багато лайків, то я вам ще покажу отакий набор з нюхачем. Він дуже класний і прикольний. Так, ну от така у нас інструкція. Ось, в першій сторінці нам пропонують такий ку ар код. Ось. І всяке таке. Інструкція біла, красивенька. Ось вона, і ми будемо зараз починати з вами збирати цей набор. І ось у нас перший пакет. І ми його розпаковуємо. Погнали! Якось тяжко розпаковується. О, все. Ось розпакувався. Відриваємо цю полосочку, кладемо. Все сміття будемо класти сюди. Ось і висипаємо деталі на вниз. І висипаємо деталі. Так, і відкладаємо його кудись сюди. Що зразу, що зразу ми бачимо? Це ще один такий пакетик невеличкий. Зараз ми його теж відкриємо. Ось, і деталі. Тут я вже бачу пірата, спрута, верблюда і також інші якісь блоки. Це відкладемо сюди і відкриваємо маленький пакет. Теж дуже вони туго відкриваються. Пластикові відкривалися набагато легше. Ось, скажу вам чесно. І ми його відкриваємо. Відкриваємо. Ось. Ось. Всі маленькі деталі із маленького першого пакета. Ну, ось їх плюс-мінус з стільки. Ну, і давайте ми почнемо збирати сам набір. Ну, для початку нам, ми повинні зібрати такого пірата. Я вже, в принципі, його бачу. Ось такий у нього торсик, красивий, принтований. Надягаємо йому голову. І ноги. Надягаємо йому ноги. Ноги не принтовані. Ось такий у нас виходить з вами пірат. І в руку ми йому ще можемо дати рибу. Ось такий пірат виходить.
Красивий. Ставимо його сюди і починаємо збір. Це виходить спрут у нас повинен вийти, як я зрозумів, в кінцевому ітозі. Ось такий у нас вийшов спрут. Красивий. Він зустрічається в мало наборах, і за цього це буде доволі унікальна фігурка. Ставимо його біля пірата. Ідемо далі. Далі ми збираємо головного героя цього набора Кемел, верблюда. І я думаю, це буде дуже цікава, унікальна фігурка. Ну що ж, погнали! Ось у нас вийшов такий красивий верблюд. Ось такий він красивий, класний. І мені він дуже подобається. Такий великуватий, величенький такий. І дивіться найголовнішу його функцію. Ось він такий йде, йде, йде. І потім його можна посадити. Дивіться просто на цю милоту. Дивіться, він просто лежить. Він просто лежить, як в, як в оригінальному Майнкрафті, як в грі. Просто він лежить. Це дуже красиво, чесно вам скажу. Дуже красиво і класно. За це дуже великий лайк, Лего. Ну, і ми закінчили верблюда і йдемо далі. І тепер ми строїмо прибудівлю, е, міні-пустиню, оцю, на якій буде жити верблюд.
Це оновлений кактус Лего. Взагалі кактус Лего виглядає трохи по-іншому. Е, зараз я вам покажу. Раніше кактус виглядав ось таким чином, а нова версія це от така. Не знаю, подобається вам чи ні, напишіть в коментарях. Ось, але у нас вийшов ось такий красивий кактус, який дуже доповнює це все. І у нас виходить от така, ну, така красива штука. І як про запас, Лего нам дають це шматочки кактуса от такі, це щоб годувати верблюда. Про запас нам дають одну таку маленьку детальку, принт для верблюда, Лего Технік деталька, маленький такий шурупчик і запасний кусок кактусу. Ми запасні відкладаємо в цю сторону. Тепер пакет два. Такий він масивний, великий. Відкриваємо. Так. І дивимося, що тут буде по деталям. Так, це треба трохи в сторону, я думаю. Висипаємо. І тут так само, як і в першому е, пакетику, є ще міні-пакетик. Ось такий. І ми його теж відкриваємо. Це з міні-деталями. Все. За неї запла... За того, що вони не прозрачні, не видно, всі ті деталі висипав чи ні. Всі деталі висипав чи ні. У нас стільки багато коричневих блоків, я вам хочу сказати. Та у нас маленькі деталі, їх теж багато. По інструкції в другому пакеті ми повинні зробити іще одного пірата. А точніше, а точніше, це, як я зрозумів, може бути і піратіха. От така фігурка. Да, це піратіха, бо у неї тут таке волосечко на принті фігурки. І ми їй даємо меч.
Щось дуже складно. Знаєте, і ми замічаємо, що спеціально так зробили дизайнери, що в неї одна рука біла, а одна чорна, типу вона розбійник. І також нам дали ще один меч. Ось запасний, але ми його теж використаємо. І от така виходить у нас піратіха з мечами. І ми починаємо збирати сам корабель, на якому ці пірати і припливли до нашого верблюда. Ось така, отакий у нас виходить невеличкий корабль з ліхтариками. Ось, при бажанні можна знайти ще один такий пін один на один чорний. І деталі нам дозволяють зробити ще один ліхтарик і, можливо, його, ну, поставити тут або десь тут. Ось. Але це при вашому бажанні. Ось у нас виходить дуже багато деталей. І це кінець набору. Інструкція закінчилась. І давайте розташуємо фігурки. І в кінцевому ітозі у нас виходить ось такий набір. Він включає в себе двох піратів, один з мечем та кактусом, інша запасна деталь теж меча, з, який стоїть з рибою, мапа, мабуть, скарбів, два ліхтарика, мачта, сам корабель, спрут невеликий, острівок з кактусом із невеличкою побудівлею і сам верблюд. Також в наборі є одна загвоздка. Те, що це, оскільки великий верблюд, з ним, на ньому можна кататися. Але не просто кататися, а кататися удвох, уявляєте? Ось, дивіться, ми посадили піратів, і тепер вони просто можуть вільно переміщатися з цим верблюдом куди-небудь. Або просто верблюд може лягти. Це дуже класно. Набору я ставлю, думаю, десять з десяти, бо недорого, є корабель, є спрут унікальний, який дуже рідко зустрічається, унікальний е, такий верблюд, також два пірати, які можуть піти в колекцію, і такі, також корабель, який може піти в колекцію інших кораблів. І я вам хочу сказати, залишилось дуже багато деталей. Залишилось майже ліхтарик один, потім одна запасна деталька кактусу, одна мордочки верблюда, один меч і інші просто для будівлі. Ось. Я вам хочу сказати, набор доволі, вони, він доволі величенький, і я його купляв е, за триста сімдесят п'ять гривнів. Гривень, за триста сімдесят п'ять гривень я його купляв, і я думаю, що він повністю себе окупає. Набор хоч і великий, але він насичений і на нього приємно дивитись і з ним грати. Дякую за перегляд. З вами був я, Stepan Ukr, наборчик з верблюдом красивим. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до побачення.